Хто тобі сказав, що ти нагий? Дорогі мої, розповідь про гріхопадіння прабатьків розкриває важливі сторони гріха. Невіра, заколот, безвідповідальність та ідолопоклонство. Усе це, на жаль, і зараз з нами. Тому звернемося до біблійної розповіді як до дзеркала, що відбиває і наші нинішні проблеми. І побачила жінка, що дерево добре для їжі, і що воно приємне для очей і жадане, тому що дає знання, взяла плодів його і їла, і дала також чоловікові своєму, і він їв. Буття 3:6. Іноді запитують, для чого там було це дерево? Або, наприклад, чому Богові було не обнести огорожі? Річ у тім, що дерево давало людям можливість виявити вірність. Якщо у вас у принципі немає можливості згрішити, ваш послух нічого не вартує. Ніхто не стане хвалити за подружню вірність чоловіка, який живе з дружиною на незаселеному острові. Немає ніякої гідності в тому, що я зберіг таємницю, яку мені і не повідомляли, або був чесний з грошима, яких мені не довіряли. Чесність, вірність, відданість або любов проявляється там, де є вільний вибір, де ви можете і не проявити цих рис. Там, де у людини чи ангела є можливість зрадити, але вона цю можливість принципово відкидає. З Адамом з Євою, як і з нами, сталося по-іншому. Люди вважали за краще повірити Змієві, а не Богові, і вважають за краще вірити зараз, знову і знову натикаючись на те, за що боролися, але продовжуючи наполегливо слідувати тим же шляхом. Люди вирішують, що Змій, який з'являється до нас у тисячі облич і промовляє безліч голосів, наш кращий друг, а ось Богові довіряти не варто. Що відбувається далі? Проявляється ще одна важлива сторона гріха – безвідповідальність. І покликав Господь Бог Адама і сказав йому: Адаме, де ти? Він сказав, що я почув твій голос в раю, злякався, тому що я нагий сховався. Адам, дорогі мої, намагається сховатися від Бога. Бог не змінився, але Адам більше не довіряє йому. Їх стосунки зруйновані. Адам не хоче визнати свій гріх, просити прощення. Він не вірить у доброту Бога і вважає за краще брехати і викручуватися, перекладаючи відповідальність на Єву, а побічно на Бога. Жінка, яку ти дав мені.
Єва, у свою чергу, відповідальність переносить на змія. Ми постійно постаємо перед вибором – визнати свою провину і вибачитися, чи шукати винуватого, на якого можна було б все звалити. Люди вважають за краще шукати винуватих або нерідко звинувачувати Бога. Питання, яке ставить так звану проблему богослов'я, чому у світі, створеному благим Богом, існує зло і страждання, має просту відповідь: бо ми згрішили і продовжуємо грішити. Страждання далеко не обов'язково результат особистого гріха страждальника, хоча буває і так. Це результат того стану світу, в який ми привели його і продовжуємо приводити своїм заколотом проти Бога. Проблема богослов'я – це проблема відповідальності. Кого ми вважаємо відповідальним за шляхи, які ми вибираємо, за наше життя і наші вчинки. Кого нам слід докорити за те, куди нас завели дороги, які ми вибираємо і з яких наполегливо не хочемо звернути. Нам і не один з аспектів гріха властиво докоряти іншим людям і Богові у наслідках заколоту, в якому беремо участь ми самі. Бо гріх – це заколот. Біблія багато разів говорить про Бога як про володаря Всесвіту. Володарів людей наділяють владою інші люди через звичай престолонаслідування, як у монархічних суспільствах, або через вибори, як у суспільствах демократичних. Бог не отримує владу від когось іншого. Він із самого початку має безумовну владу над творінням. Він створив його і підтримує у буті кожен його актом. Його не треба цією владою наділяти. Це він наділяє нас у певних межах владою і відповідальністю. Він джерело влади, а не її одержувач. Достойний ти, Господи, прийняти славу, честь і силу, бо Ти створив усе, і все з Твоєї волі існує і створено. Откровення 4:11. Гріх означає, що ми живемо у всесвіті, охопленому заколотом. Більше того, ми самі є бунтівниками. Гріх – це відмова визнавати Бога Богом, відмова визнавати наші зобов'язання перед Його владою, відмова коритися Його моральному закону.
Ця відмова може гучно проголошуватися: не хочемо, щоб він царював над нами, як у більшовицькому атеїзмі. Він може проявлятися у тихому ігноруванні, коли люди, що не заперечують Бога голос, просто живуть так, ніби його немає. Гріх – це рішення відвернутися від Бога, виставити Його за двері свого життя, порвати з ним стосунки. Усе зло світу від шлюбів, що розпадаються, до світових війн, коріниться в цьому первинному гріху. Гріх спотворив людське сприйняття так, що вона стала бачити в Богові не люблячого отця, але тирана, від якого потрібно спекатися. У цьому є дві причини. Коли людина обернулася від любові до егоїстичного самоствердження, від турботи до експлуатації, від довіри до ворожості, воля Божа стала здаватися їй нестерпною ніяковістю. Наведу приклад. Для щасливого чоловіка Божа заповідь «не пожадай» не обтяжлива. Він і так любить свою дружину і не збирається їй зраджувати. Але чоловікові, який бачить у дружині обридливий тягар, ця заповідь здається нестерпною. Як сказав мені один такий чоловік, як Бог може бути настільки жорстоким, щоб вимагати від мене, щоб я все життя жив з цією жінкою? Зрозуміло, його не хвилювало, що жорстоко відносно бідної жінки. Інша причина сприйняття Бога як тирана – людський досвід влади. Влада одних грішних людей над іншими. У нашому пропащому світі влада означає швидше пригнічення, ніж турботу. Люди по-справжньому не здатні бути ні вірними підданими, ні дбайливими правителями. Тим більше влада грішних людей наближається до абсолютної, тим більше вона наближається до абсолютного зла. Хоча Христос підкреслює, що Його влада – це влада жертвенної турботи, а не пригнічення. Марка 10:45. Багатьох людей відштовхує сама думка про те, що хтось може мати абсолютну і незаперечну владу. Людина повстає проти Божого володарювання в ім'я своєї свободи робити те, що вона хоче. І чим рішучіше вона це робить, то у гіршому рабстві опиняється.
Біблія описує нам, як Бог у саду кличе Адама. Адаме, де ти? <clears throat> Напевно, він не просто цікавився місцем розташування Адама, але волав до нього: подумай, в якому становищі ти тепер опинився.
і навернися до мене. Адам відповідає: почув я голос твій у раю і злякався, тому що я нагий і сховався. Буття 3:10. Досі він спілкувався з Богом вільно, але тепер голос Бога викликає в нього сором і страх. Тоді Бог запитує безпосередньо: хто сказав тобі, що ти нагий? Чи не їв ти від дерева, з якого я заборонив тобі їсти? Буття 3:11. Дорогі мої, основний сенс цієї розповіді цілком зрозумілий. Бог не відразу засуджує людей. Він залишає для них можливість розкаяння і навіть сам підштовхує їх до цього, як і розумний батько не квапиться покарати неслухняну дитину. Будь-яку неслухняність можна виправити, якщо є головне – довіра, якщо є бажання спільно знайти вихід із складної ситуації. Але чому таке важливе місце відведене в цьому діалозі голизні, нагости? Адже зовсім не вона була головною в історії про гріхопадіння. Мабуть, тому, що вся ця історія побудована навколо протиставлення двох станів голизни, нагости, першої безневинної та ганебної, коли людині нічого приховувати від Бога і від іншої людини, і другої тяжкої та ганебної, яка примушує ховатися і виправдовуватися. Усвідомлення власної нагости не з'являється саме по собі. Хтось або щось повинні сказати про це людині. І очі розкриває їм не стільки сам плід, скільки свідомість того, що єдина заповідь Бога порушена, і тепер людині є що від нього приховувати. Особливо добре це стає видно, якщо подивитися Як розвивається далі діалог Бога і людей? На питання, чи не їли вони плоду забороненого дерева, Адам відповідає: жінка, яку ти мені дав, вона дала мені від дерева, і я їв. Буття 3:12. І сказав Господь Бог жінці: що це ти зробила? Жінка відповіла: змій спокусив мене, і я їла. Буття 3:13. Словом, винен хто завгодно, але тільки не я. Змій, жінка, навіть сам Бог, який дав мені цю жінку. Людина, яка скоїла гріх, не може більше виходити назустріч Богові радісно і відкрито. Вона ховається за іншими людьми, чужими словами, вчинками і обставинами життя, як ховає вона своє тіло за одягом. Замість правди приходить виправдання. Власне, решта Біблії – розповідь про те, як тяжко і важко поверталося людство від цих виправдань до втраченої правди, як наново вчилося воно безневинній нагости перед Богом. Коли ти не намагався із себе зображувати когось, а залишався в його присутності тим, хто ти насправді є. Які наслідки гріхопадіння, дорогі мої. Але протистояння людства буде пізніше, то прояснення. В Едемському саду розкаяння не відбулося, і тоді настає покарання. Бог проклинає змія і говорить про війну, яка віднині буде між ним і людським родом. Ворожнечу покладу між тобою і між жінкою, і між сіменем твоїм, і між сіменем її. Воно буде уражати тебе в голову, а ти будеш жалити його в п'яту. 3:15. Саме звідси це і пішло, ворог людського роду, як визначення сатани. Покарання жінці, скорботи вагітності та пологів, а також непереборне прагнення до чоловіка, який пануватиме над нею. Покарання самому чоловікові – тяжка і малопродуктивна праця.
У поті лиця твого будеш їсти хліб. Буття 3:19. Віднині дерева Едемського саду не дадуть їжу людині, і замість вільної творчої праці її чекає сувора боротьба за існування. Особливо різко ці слова повинні були прозвучати в тому світі, де не щодня їли досхочу, і де основним сільськогосподарським інструментом була проста сапка. До появи офісних працівників залишалися тисячоліття. Але найголовніше – люди тепер підвладні смерті. Ні, вони не померли відразу. І вони, і їх нащадки, за свідченням книги Буття, жили правдоподібно довго. Адам, наприклад, 930 років. Але тепер, далеко від Бога і від раю, починається їх вмирання. Богослови наступних віків сперечатимуться про те, як і чому гріх Адама перейшов на людство наступним поколінням. Біблія, дорогі мої, не пояснює цього механізму, а лише підтверджує, так, відтоді люди періодично вибиратимуть непокору Богові. Історія гріхопадіння – це не просто факт далекого минулого, воно повторюється постійно і у нашому житті теж не менше. Перед тим, як вигнати людей з раю, Бог одягає їх в одяг шкіряний. Буття 3:21. Цілком можливо, що тут мається на увазі не одяг у нашому розумінні, а наші нинішні тіла. Якщо так, то Едем розташовувався в якомусь абсолютно іншому світі. А в цей світ людина потрапила вже після гріхопадіння. Світ, в якому ми живемо, із самого початку виявився наповнений стражданням і смертю.
Його доля нерозривно пов'язана з цією самою свободою вибору, якою Бог обдарував людину, і одного дня цей світ буде прощений і відновлений в едемській гідності. Як саме? Про це розказано вже в Новому Завіті. Але до нього мав відбутися довгий шлях проб і помилок, який ми сьогодні називаємо священною історією. І книга «Буття» лише самий її початок. Хотів би закінчити однією старовинною гомілією, тобто проповіддю святого, яку прийшлося мені прочитати. Велика тиша запанувала на землі, велика на ній тиша і велика пустота. Це про Велику Суботу перед Великоднем. Тиша велика, бо цар заснув. Земля стривожена і мовчить, бо Бог у плоті заснув і розбудив тих, які спали од віку. Бог помер у плоті і потряс відхланню. Йде, щоб відшукати першу людину, наче загублену вівцю, прагне навідати тих, хто сидить у темряві й тіні смерті, щоб визволити від болів невільника Адама, а разом із ним невільницю Єву. Йде Бог Божий Син. Прийшов, отже, до них Господь, тримаючи у руці переможну зброю Христа. Побачивши його, прабатько Адам від здивування вдарив себе у груди і заволав до всіх: «Господь мій з усіма нами!» І відповів Христос Адамові: «З духом твоїм». І, схопивши його за руку, він підвів його, кажучи: «Встань, ти, котрий спиш, і воскресни з мертвих, і засяє тобі Христос. Ось я, твій Бог, який задля тебе став твоїм сином. Ось тепер я кажу тобі та всім, які будуть твоїми синами. Моєю владою наказую всім, хто знаходився в оковах, вийдіть, а тим, хто був у темряві, кажу, нехай засяє вам світло. А тим, які поснули, наказую, встаньте. Тобі, Адаме, наказую, прокинься ти, котрий спиш. Не для того я тебе сотворив, щоб ти був закований у відхлані. Встань із мертвих, адже я життя померлих. Встань ти, котрий є ділом моїх рук. Встань ти, хто є моїм образом, хто є створений на мою подобу. Встань, вийдім звідси, адже ти в мені, а я в тобі, як єдина і неподільна особа. Для тебе я, твій Бог, став твоїм сином.
Для тебе я, Господь, прийняв твій вигляд слуги. Для тебе я, що перебуваю над небесами, прийшов на землю і зійшов її глибини. Для тебе, людини, я став людиною, що не має допомоги, але вільною серед померлих. До тебе, що покинув райський сад, я в саду був виданий юдеям і в саду розп'ятий. Споглянь на плювки на моєму обличчі, які я отримав з огляду на тебе, щоб я міг відновити тебе тим первісним духовінням. Побач на моєму обличчі сліди ударів, які я отримав, щоб твоєму спотвореному обличчю повернути мій образ. Споглянь на мою спину, яка була виставлена на бичування, яке я переніс, щоб зняти тягар твоїх гріхів, який покладено на твою спину. Оглянь добре мої руки, так міцно прибиті до дерева за тебе, котрий колись підступно простягнув свою руку до дерева. Сном смерті я заснув на хресті, і спис прошив мій бік за тебе, котрий заснув в раю, і з твого боку ти видав Єву. Мій бік зцілив біль твого боку. Сон моєї смерті випровадить тебе зі сну відхлані. Спис, призначений для мене, потрощив спис, спрямований проти тебе. Встань, ходімо звідси. Колись ворог вивів тебе з райської землі. Я же приведу тебе вже не до раю, а посаджу на небесному троні. Тобі заборонено доступ до дерева, яке є образом життя. Але я, котрий є життям, єднаюся з тобою. Я наказав херовимам, щоб вони стригли тебе так, як слуги. А тепер я вичиню так, що херувими віддадуть тобі честь, як належить Богові. Готовий вже херувимський трон. Чекають на поготові прислужники, вже побудовано весільну залу, виставлена їжа, готове вічне помешкання і оздоблені кімнати, відкриті скарби вічних благ і небесне царство, приготоване від заснування світу. Отже, Небесне царство приготоване від заснування світу. Адам і Єва перші, для кого воно приготовлене. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Хто тобі сказав, що ти нагий? Дорогі мої, Біблія описує нам, як Бог у саду кличе Адама. Адаме, де ти? <clears throat> Напевно, він не просто цікавився місцем розташування Адама, але волав до нього: подумай, в якому становищі ти тепер опинився, і навернися до мене. Адам відповідає: почув я голос твій у раю і злякався, тому що я нагий і сховався. Буття 3:10. Досі він спілкувався з Богом вільно, але тепер голос Бога викликає в нього сором і страх.
Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто не підписаний, прокоментуйте, а я вділяю благословення і також лайкам. Вподобайки свої ставте. Слава Ісусу Христу!